Варшавская, 17, 21 ноября. Капитальный ремонт крыши. 3 дня уже как идет дождь и снег. Все квартиры на девятом этаже затоплены. Почти все комнаты. Люди сами подставили тазики, ЖКО при этом 3 дня абсолютно ничего не делает. Для справки, за 10 лет крыша текла только над лифтами. Ни в одной квартире затекания не было. Никогда. За последние 10 лет. Отличное качество работ. Рубероид не положен до сих пор. Работы проводились в течение уже больше, чем 2 месяцев. Результат налицо. Це крыша над квартирой 72. Затекает везде, где только может затекать.
Мало того, вода протекает уже не только на девятом этаже, а в квартирах на восьмом этаже.
І я ж з цими
Квартира 69.
А наверху?
каструлями, і з цими відрами, і наверсі, і тут, і оце.
І що буде? І що кажуть?
Ну та й що? Та й що кажуть?
Все понакривало.
Що вони кажуть?
Що кажуть?
То понакривало, бо все тече, в мене там шкаф його немає де.
Вони відшкодують, а ти що хочеш, те роби.
А ремонт, це все.
Зараз підемо до начальника.
Аби щоб вже потекло, я не знаю.
Я піду хоч до того Нікічука, хоч він мені би вчора попався, той Нікічук, то я б його роздерла вже.
Тож він на дворі десь був, що нема?
Був там, а туди не зайшов.
Був.
Да, зараз піду до нього.
Ми ж чекали. Я дивилася, що він знизу був. Ну, думаю, зараз підніметься, бо я подивилася через вікно. От. Ні, не піднявся.
Він вже скоро втік.
А ти кажеш, що Олександр, тебе правильно.
То правильно.
То вам зараз, я то таке діло колись помию, хай порядок наведуть.
Лежить.
Надя, і що Маша буде вдома? Тобою ці все.
То обоє, воно, коли воно висохне, та сирість,
Обоє все.
Хай
І в
це все.
підставить.
залі в мене там і стеля, все потекло. Не знаю. І геть в коридорі, і в Наді, і геть на восьмому
Юра, включить світло.
Да не, аж со светом.
ходять.
А где?
Ну то й отут поверху, і в зал йди
А.
То я погано, два рази Маша каже, я
туди, і отут його, де включатель з цієї сторони, і над дверима там кругом.
А криші нема. І я кошу сама, слухай, ліс.
Нема.
Да? А що, а там 5 відер вилила раз, 5 відер другий раз.
І так казала він, так?
Ну, те ж виливала, слухай.
Вже якісь хлопці приходили з вечора, ще виливали, ото, ще тебе не було, тоді ми з Колею ходили.
Да, і ще й хлопці були. Да, сказали ж.
Там і мізки якісь теж позаносили, хлопці якісь два дні ходили, хотіли світло виключити.
Квартира 70.
Кажу, хлопці, я кончуся, я так не включаю, то в коридорі, бо все в розетках побігло.
О,
А я що буду сидіти без світла цілу ніч?
ну, в мене і так на коридорі є включають, що
То це ще добре, що дощ трошечки такий.
ну, то я й теж дзвонила вчора, теж телефонувала.
Ну, цю банку поставили. Хай буде, мама.
Квартира 71.
Вона і вони ходять акуратненько.
Да, да.
Квартира 72.
Підсвіти, якому лежить. Ось тут, біля зеркала.
До рубероїда діло не дійшло, випав сніг. З вересня місяця, за 2 місяці нічого не зроблено.
Та там так само повідставало.
Тато з цієї сторони, а тут вроді би з тої сторони йде.
Що що?
Ну, по краю цього, лівньовки йде течь, тільки не пам'ятаю, з якої сторони тут йде.
Вона може зайти звідти, протягнутися і випасти з цієї сторони. Ти думаєш, воно тільки тако по тріщині йде? Воно набирається, дивися, восьмий етаж мене почало капати в цьому, в коридорі. Восьмий етаж. Мало би на дев'ятому етажі зупинитися, а воно до восьмого етажа.
Третій під'їзд.
Бетон має свойство втягувати в себе бетон, а потім віддавати.
Потім десь повинно випустити.
Да, вода шукає слабу точку. Зараз буде давати мороз.
А це четвертий під'їзд. Тут взагалі нічого нема. Здерли покрівлю 19 числа.
Таке время було, що грошей не давали, матеріалів не давали.
Давали просто і роботу, тобі кусок там давали, я кажу, давай я візьму поле. Ні, ти кусок там робити.
Отак. Сніг, зима, а ми робимо криші.
Ми теж, ну нам похуй, ми фотографуємо. Ми один хуй не встроїмо. Ми так робимо. Дай ми пройдемо.